Хто такі вихователі? Кожен учень та учениця нашого ліцею так чи інакше взаємодіє з вихователем. Вони з тобою з першого вересня, коли ти тільки прийшов в ліцей, і аж до самого випуску.
Вони як спецагенти під прикриттям, які весь час слідкують за тобою.
Чи вчасно ти прийшов на заняття? Чи прийшов взагалі? Чи на той самий урок ти прийшов, який треба?
Чи поїв ти, чи добре ти почуваєшся? Спорт – це взагалі окремий параграф їх справи. Конкурси, екскурсії, гуртки, змагання, міс У Ф М Л, містер У Ф М Л, тематичні вечори, День пам'яті, зірка року, випускний.
Також вони не забувають про наших захисників і захисниць, для яких усім ліцеєм робимо окопні свічки та долучаємось до благодійних заходів по збору коштів на потреби З С У.
Слідкують за нами під час повітряної тривоги та чи вчасно ми лягли спати. Вони допомагають розвивати як дисципліну, так і прагнення саморозвитку.
Вихователь в Українському фізико-математичному ліцеї Київського національного університету імені Тараса Шевченка. То хто ж він чи вона? Це людина, яку я би сміливо назвала не, ну, не другою мамою, а я би сміливо назвала хрещеною мамою. Ну, мені не подобається, от, знаєте, друга мама. От хрещеною мамою. Тому що вихователь бере клас, бере дітей, новеньких дітей, і від етапу адаптації до самого періоду випуску веде цей клас і веде цих дітей. Вихователь допомагає дитині зрозуміти, для чого вона прийшла в цей світ. Допомагає батькам Виховати дитину. Вихователь, знаєте, в ліцеї триста двадцять учнів, олімпіадників дуже високого рівня п'ятдесят, а інші діти? Інші діти, які їх чесноти? От саме вихователь допомагає дитині зрозуміти, в чому його суперсила, знайти себе в цьому світі, зрозуміти, куди йому рухатися далі і з ким йому рухатися далі, тому що вихователь формує клас. Він допомагає дітям знайти друзів на все життя.
Ось такі вони наші вихователі.
Дякую.
Дякуємо!